Peggy twelve.
Люди Середзем'я! Саруман іде війною на вас. Гельмів яр в облозі. Нам потрібні величні мужні вояки для оборони. Очільники, щоб керувати плином бою. Інженери, щоб осипати ворога градом смерті. І могутні герої, чия бойова доблесть осяє найтемніші з ночей. І хоч герої частіше святкують перемогу на самоті, у цьому бою ми переможемо лише гуртом.